Друзі, всім мої вітання. Зараз ми перемістимося на пасіку. Нагадаю, моя полістирольна пасіка на північному сході Одеської області. Наснімав вам трошки відосів, тому буду поступово публікувати, відео писати дату. Бо огляд, ревізію, розширення це все робив з вісімнадцятого квітня по двадцять друге включно. І, власне, працював навіть на Пасху, хтось святкував, а я працював. Ну, а мова не про це, мова про ройове. Є вже сім'я, яка зайшла, заходить в ройове, зараз покажу. Ну, друга тільки подала ознаки. Ну і в ході відео розкажу, що з нею зробив і так далі і тому подібне. Що нагадаю, це було двадцять, е, двадцять другого квітня, двадцять другого квітня огляд робився. Коротше, аби не затягувати це все діло, <laughs> поїхали дивитися. Це капець, коротше. Ну, сім'ї насправді дуже сильні, і основна маса абсолютно порадувала. Є три слабеньких, але то таке. Буде, навіть порівняю ісходні дані однієї е, невеличкої сім'ї місцевої і бакфаста, які в березні місяці були однакової сили, однакову кількість рамок займали, і побачите, хто краще. Тому не перемикайтеся, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Ну, а скоро знову перемістимося на пасіку, бо я нині в Одесі вдома, до лікаря їздив. Коротше, як цей сезон буде, не знаю. Фу, але якось буде, коротше. Поїхали дивитися. Друзі, двадцяте квітня, ми на моїй полістирольній пасіці. Всіх вітаю зі святом, хто віруючий, хто святкує. А ми працюємо, Пасха, як то кажуть, грішники. Працюємо, бо в мене мало часу. Працюю я зараз дуже повільно, тому мені треба до двадцять третього встигнути все зробити. Якось так. Ну, зараз кое-що покажу, дивіться. Це, до речі, для тих, хто там в березні казали, що там три бджоли лазе. Кілька сімей ви бачили до цього, зараз ще покажу. Друзі, глянемо, що тут в цій сім'ї відбувається. Щось там відбувається. Зла трошки. Ну.
Зараз візьму димаря. Все попристраювали, годівниці теж вже пристроїли. Ну, там я вже бачу печатний. Я відразу вже трусю. З двох часов дня робляться злі. Ну, от тако. Печатний, перга. З цього боку більше перги, ніж печатного. І, скоріше всього, розпечатаний мед. Це сюди треба чотири рамки дати. Зачистити бруски. Ось таке, друзі. Рамка, по суті, печатного лупиться. Паралельно дивлюся, де матка. Трактор їхав, їхав, щось зупинився. Там рядом дорога. О, пішов процес. Там дивлюся на передній стінці язик. Рухати не буду. Дві рамки. Ну, з цього боку теж. Дві рамки. Паралельно дивлюся матку. Матка тут двадцять третього року. Ще рамка. Ну тут ще навіть мед є, не, ви, не виїли. Минулорічний. Сіє. Три з половиною рамки.
Перга, розплод, перга, розплод. Матка засіяла, перга, розплод. І насправді треба, скоріше всього, в цій сім'ї трухану одну рамку. Чотири з половиною. Тут майже все пергою забито і медом. Розплоду я не бачу. Миски. Все як треба. Зараз, друзі, я матку пошукаю. Навірно, в ній одну трухну. Може, і не буду в ній трухати. Друзі, найсильніша сім'я. З цієї сім'ї теж хочу трухнути. Є в мене, ну, вже в одну я трухнув. Вона з зими виходила, зимувала на восьми рамках. Я піджав на рамку. Тобто зараз сім. Побачимо, що там відбувається. Зачастую вона дуже агресивна. Матка там стара, двадцять другого, здається, року. Загалом ця сім'я мала бути розформована. Але напрочуд дуже сильно, чого розформована, бо не принесла меду. Напрочуд дуже сильно йшла в зи-, пішла в зиму, того залишилась нерухана. Так, з годівниці ви витрусили. Побачимо, що тут мать насіяла. Ну, вже бачу там розплод. Ага, з цього боку перга, друзі. З цього боку теж перга. І по краям соті трутового. Пергова, медопергова рамка.
Була сім рамок бджоли. Раз печатки. Ну, думаю, тут видно. Це я тако. Поки я дивлюся, шукаю матку, щоб матку не труханути. Два печатки. Так, тут жовта мітка. Друзі, щоб не бути голословним, дві печатки. Побачимо скільки. Дві печатки. Три печатки. Пилок посипався. Тут явно відкритий. Да. Откритий, печатний, короче, откритий, печатний разнобой. Шукаємо маму, якраз може тут і є. Бо яйця бачу. Я вже не пам'ятаю, як вона виглядає. До речі, що саме дивно, трута не гонять. Щоб так інтенсивно. Три печатки, одна відкритого. Ну, там більше відкритого. Різновіковий назвемо його. Чотири розплоду. Ще печатка і перга. П'ять. Ну, починається. Десь тут матка, бляха, по-любому. Як ту жовту знайти мітку, коли купа перги жовтої. Може вона тут. Це що у нас? Ну, грубо кажучи, на шести рамках, ага, це щось важка перга. А може тут і мама наша є. Та що їй на пергі робити? Трошки меду є. До речі, почали дотягувати вощину. Тягнути мисочки. Так, друзі, шукаю матку. Рамку я з неї трухану. І цей.
І, і ще одну потім сім'ю, яку дивився, вскрию, теж трухану. І всі три слабачка підсилю. Спробую показати, не знаю, чи буде видно. Коротше, вона заходить в ройове, в мисках вже є яйця. Я на двох рамках ретельно глянув і підофігел. Так, тут мисок немає. Саме понизу все як треба. Ага, є. Ні, тут мисок нема. Зараз напір матку знайшов, тому зараз дві рамки трухану. Якраз для двох сімейок треба. Бо все одно полетить. Отут, друзі, ось до миски. На цьому печатному. Так, почали бити. І в тих мисках вже є яйця. Не в усіх. В трьох-чотирьох я вже бачив. Ну, важко дивитися. Коротше, ось миски. І там, і там я вже бачив яйця. Ну, бачите, яке дурне. Зараз ми цю рамочку труханемо. І ще одну труханемо. Дві рамки. Трошки зіб'ємо ройове. Тому, коли бачите відоси, що вже хтось там знімає рої, ловить рої, то в принципі можна повірити, бо, як бачите, ройове вже й постукало і мені. Але тільки перші ознаки, бо <clears throat> є миски, в мисках є яйце. Тому в сім'ї номер сімдесят, яка вже тако зайшла в ройове і має миски з яйцем, матка ще жирна, сіє. <clears throat> Додав три рамки сушки. Треба було, в принципі, вощину, але під рукою не було, коротше, не, не віся. Пішов дві рамки струсив, потім на наступний день ще дві рамки струсив. Коротше, труханув чотири рамки, виграв якийсь час. В сім'ї номер шістдесят три труханув поки одну рамку, але знову ж таки в сім'ях вони та сиділа на семи рамках і, по суті, п'ять печатного мала. Та сиділа на шести рамках і, по суті, мала шість рамок розплоду. Ну, коротше, були добре притиснуті. Якось так. Ну і всі сім'ї, які сиділи на скількох рамках, вони сиділи чотири, п'ять, шість, всі мали отаку кількість печатного розплоду. Деякі слабачки, які були на початку весни, Не те слово, що очухалися, вони піднабрали так хорошо. Коротше, майже всі сім'ї розширені до повного корпусу. Ну, приблизно така картина. Коротше, картина радує. Тому не перемикаємося, лайкаємо, підписуємося. Стасу, Євгену, Володимиру, Віктору. Е, мої вітання. Віктор вже теж виїхав. <laughs> Так що ми вже там в лісі двоє. Все, друзі, па-па-па-па. Я знаю, що я обіцяв відео про камери, буде відео про камери. Зараз з Китаю прийдуть і покажу, розкажу і так далі і тому подібне. Все буде, просто фізично не дуже можу.